Вітаю всіх! Давайте глянемо, що незвичного відбудеться в вашому просторі найближчим часом. Часовий проміжок ви можете встановлювати самі за замовченням, як скажуть, в заводських налаштуваннях у мене це один місяць. Для позначок позицій у нас сьогодні будуть сердолік, апатит і яшма. Колоди сьогодні у нас будуть три. Це забулася, <laughs> як завжди, я не можу її вивчити. Магія внутрі тебе і Медхаус Таро. Так, отже, давайте. Що незвичного відбудеться в житті одиничок найближчим часом або в загаданий період? Що незвичного відбудеться в житті двійок в загаданий період? І що незвичного відбудеться в житті трійок в загаданий період так само. Зараз я додаю ще одним оракулом і будемо дивитися. Одинички, двійки і трійки. Отже, карти на столі, позначки на столі. Обирайте, як ваша душа захоче. Ну, а ми починатимемо із позиції номер 1. Одинички, що там незвичного відбудеться в загаданий період в вашому житті? Єдине, я не можу зрозуміти. Мені показує, що щось просто ввірветься ваше, або, знаєте, як зірветься з цепу, зірветься з паузи. Одначе мені показують, що це не гарпія. Якщо це не гарпія, це щось позитивне. І да, і ні. По фізичному плану, по ресурсам, так. Якщо ми говоримо про емоційне, тут можуть бути загвоздки. В чому такі нюанси?
Воно як не матиме, знаєте, в емоціях воно як не матиме якогось напрямку або навіть продовження. Одначе це матиме можливість продовження або певного досвіду саме по фінансовій складовій або по якимсь ресурсам. Перевернута гарпія, якщо ми говоримо в позитивному контексті, це буде пов'язано з людиною чи з подією? Кажуть, з людиною. І що це буде? Мені як показують, що якась людина неочікувано просто зникне з поля вашого зору. І при тому, якщо перед тим, можливо, ця людина, вона якось намагалася вам чинити якісь перешкоди, то зараз вона, як то кажуть, зійде на нівець. А чому ця людина зникне з вашого поля зору? Піде в своїну? Що саме? По-перше, може бути такий момент, що в людини почнуться свої пригоди, умовно говоримо, в яких вона буде повністю задіяна, їй буде просто не до вас, а в когось момент переїзду. Притом неочікувано. По шістки мечів це може бути переїзд не обов'язково в іншу країну, а може бути на іншу сторону міста вашого. Або ще, як варіант, ви сиділи в одному кабінеті, а ту людину виселили в інший кабінет. І вже хотілося б, як то кажуть, вкусити, та вже зуби не достають. Добре. А які ресурси з цього всього можуть витягнути одинички? Шістка пентаклів, які завгодно. Починаючи від своєрідних винагород, закінчуючи якимсь моментом грошової винагороди. Що для цього треба зробити? Діяти. Одинички, якщо сказати це, скажімо, в одному реченні, то таке відчуття, наче людина, яка постійно вам ставила палки в колеса, вона випаде на певний період з вашого простору. І от саме зараз вам говорять, що ви маєте скористатися цією можливістю, щоб отримати бажані результати. Більше це показують на сферу роботи.
Може бути сфера навчання, цілком може бути, бо трійка пентаклів – це подвійне значення. Єдине, що, знаєте, в мене відчуття по сімки кубків у вас буде як момент нестачі емоцій. Чому як буде момент нестачі емоцій? Бо то йшло як мінус. <laughs> Ви на цій людині щось розуміли? Ага. Знаєте, тут, по-перше, по четвірки пентаклей це той момент, коли за допомогою цієї людини ми як <laughs> відтачували свою якусь практику або бачили нові знання. Знаєте, таке буває, коли в колективі є людина, яка всіх намагається тримати в їжових рукавицях, а насправді єдине бажання при такій дії – це просто-напросто зробити все навпаки. Одначе ви, ну, верніше, продовжуючи спілкування з цією людиною, ну, принаймні про роботу, вивчали, як можна трішечки або закритися від цієї людини, або, зрештою, вибудувати певні межі, до яких вона може підходити, а далі, як то кажуть, де її треба зупиняти. І, до прикладу, наскільки їй можна довіряти, яку інформацію можна казати, як вона буде діяти. Коротше, тут у вас був, знаєте, як підпільний зразок для дослідів. Ну, вибачте за таке, що кажу про людину. Одначе в той же самий час по десятки жезлів може бути таке, що ви відчуватимете певний момент відповідальності. Тому що якщо раніше можна було десь щось скинути на ту людину, то зараз показують, що ця відповідальність буде цілком на вас. Як приклад, знову ж тут дуже фонить про роботу, коли у вас було, ну, умовно говорячи, керівництво, з яким ви не завжди знаходили спільну мову, і тут із цього там керівництва окрему людину виводять, і є можливість, що на те місце поставлять вас. Тому, звичайно, емоційно у вас буде, як то кажуть, а що робити, а як діяти, погоджуватись, не погоджуватись, і зрештою, що із того всього буде. І знову ж таки виходить такий момент перевернутої колісниці на сімки кубків, коли емоції, ті, до яких ви звикли, вони змінюють вектор. Так, ну і давайте карту поради для одинички. У вас карта аж сама вискочила. Зараз положу, як вона вискочила.
Дивимося, що тут у нас. <laughs> Сімка жезлів. Дивіться, вам говорять, що з одного боку ви не маєте бути відкриті повністю, але з іншого боку, ви не маєте і закриватися. Вам як треба знайти золоту середину, коли ви вмієте правильно і проявлятися до інших людей, і в той же самий час закриватися від них. І це стосується не тільки цієї людини. Інколи у вас бувають такі моменти, коли ви дуже можете демонструвати свої емоції або запальний характер, що, зрештою, не дуже гарно може складуватись на певних ситуаціях або на певних комунікаціях. З усім, будь ласочка, уважно. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. Та будемо переходити до позиції номер 2. Ха. Перевернута карта лисиці і панацеї. От тепер мені цікаво, це ви когось зрозуміли, що це не є ваша панацея? А чи це щось? Хтось чи щось? Показують як хтось. Чому? Як може бути панацеєю людина, яка більше, вибачте за слово, гальмує, ніж діє? Паж Пентаклей або людина, яка в усьому намагається знайти конструктив, людина, яка в усьому намагається знайти матеріальну складову або матеріальну зацікавленість. Тут, знаєте, таке відчуття, наче ви спілкувалися з якоюсь людиною, ви вважали, що вона для вас є, ну така, знаєте, як лисиця, яка виведе вас із будь-якої пастки, виведе, проведе повз будь-якого мисливця, а тут показують, що не так сталося, як гадалося, не та лисиця, на яку був розрахунок. Лицар Пентаклів – це у нас конкретна людина, чи тут у нас все ж таки йде посилання до соціуму? Конкретна людина чи соціум? Ні, тут конкретна людина і, скоріше за все, це буде або вогняний знак зодіаку, або може бути, знаєте, колір волосся такий каштановий, трішечки до рудого, ну майже лисиця, можна сказати. Я б сказала, що це більше жіноча енергія. Мало того, людина може бути за віком молодша від вас або за посадою молодша від вас. А ну поясніть мені, а як ви це зрозумієте, двічки?
<laughs> Почне, ну, саме банальне трактування, коли людина починає щось говорити, і ви по фразам, по розумінню для себе усвідомлюєте, що це не те, що я хочу. Наступний варіант може бути, коли людина пропонує вам відверто негативну дію, але її припорошує моментом типу виправдання. Якщо можуть всі, то чого не можемо і ви? І ми, вірніше. Знаєте, тут типу дьявол припорошений ієрофантом, хоча насправді там моменту ієрофанта практично немає. Тут більше бажання, не дивлячись ні на що, отримати бажаний результат, навіть якщо для цього прийдеться поступитися певними правилами і нормами. Ну, або хтось ще може розчаруватися в якомусь вчителі. Вирішив, що людина може там ледь не за руку провести по всім знанням, а чим більше ви спілкуєтесь, тим більше ви розумієте, що мудрості і хитрості там, на жаль, не передбачено. Як це вплине на двієчок? <laughs> Чому? Двійки, ви будете себе трішечки відчувати дітьми. Тут, знаєте, така гіркота від того, що ви з легкостю комусь довірили, що ви з легкостю комусь повірили. А по рівновазі, знаєте, як, ну начебто ж, так демонструвало все адекватно, рівно, правильно. Але, зрештою, карта блазня показує, що ні. Знаєте, є казка там про голого короля, а король та голий. Так і тут вам могли розповідати, що там дивовижні вбрання, там дивовижні костюми, а коли ви побачили все так, як є, ви зрозуміли, що ну, король та голий. Як це вплине на ваші перспективи? Давайте так подивимося. Давайте не так. Чи матиме це вплив на ваші перспективи? Ні. Отут себе однозначно не накручуйте. Перевернута справедливість говорить, що це несправедливо, це неправильно, там цього моменту не буде. Одначе, лицар мечів – це той хлопець, який може бажати виказати своє невдоволення шляхом власної зупинки. Що мається на увазі? Ну, почати карати самого себе, що купу робити безпідставних і непотрібних дій.
Ну, цей урок засвоєний. Його достатньо засвоїти таким чином, що продивитися, ага, ну, були певні там сподівання, вони не виправдались, все. Можливо, попрацювати над тим, чому ці були сподівання, чому саме на цю людину. Одначе не намагатися собі казати, що от так завжди, от десь там комусь повіриш і так далі і тому подібне. Ні, внутрішнього критикана свого виключаємо. Якщо хочете критикувати самі себе, то, будь ласка, з позиції конструктивності, з позиції здоровості. А тикати себе носом в несвіжі бабціні панталони ще 10 разів встигнете. Давайте вам карту поради. Карта поради для двієчок. Четвірка жезлів. Спробуйте в цьому всьому знайти певне свято життя. <laughs> Я розумію, що дивна порада. Четвірка жезлів дуже рідко, але є одне яке дійсно трактування – це свято життя. Мало того, є ще трактування четвірки жезлів – це як певна свобода. Є й таке. Отже, про що мається на увазі? Спробуйте в цьому всьому побачити позитив. Саме банальне, я не вспіла з цією людиною там встрягти в якусь халепу. Яка я молодець, як я вчасно все роздивилася. Який я молодець, що я не встиг тій людині перерахувати якісь гроші. Ну, все ж таки ще вмію. Коротше, спробуйте в цьому всьому знайти позитив. Повірте, він там є, і він для вас виявиться незвичайним. Одначе саме у цей момент ви потребуєте як ніколи. Тож на цьому, двієчки, я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. Та будемо переходити до варіанта номер 3. Трійки, що у вас тут? Збавляйте трохи обертів. Збавляйте трохи обертів. У мене питання, чому це є як неочікуванням для вас? Так, а тепер у мене питання. Оцей момент наповненості, який насправді вас може виснажити, він пов'язаний з кимось чи з чимось? Тут я б сказала з чимось. Так, двійки я не поняла, чи трійки я не поняла, я вже третій раз викидаю вашу колоду, і третій раз у мене вилітають карти. Що відбувається? Поясніть мені. Чого літають карти? Поясніть мені.
Тобто, я не помічаю певної емоційності, чи трійки не помічають? Трійки ви не помічаєте якоїсь емоційності. Десь емоції ваші заважають побачити справжню картину. Це в конкретній сфері? Чи звичайно? Ні, конкретна сфера. Ну, давайте подивимося, де ви чомусь якісь дії або якимось взаємодіям надаєте за великого значення. А вам кажуть, що обережно, можете випасти в виснаження. Угу. Угу. Так, перше. Перевернута справедливість читаємо? Чи ні? Ні. Там і без мене розберетеся. Рівновагу. Угу, угу. Так, ну, значить, ідемо. В когось це може проходити, по-перше, по здоров'ю. Карта місяця може бути про те, що вам здається, я повен сил, я можу зараз все і вся. І ми починаємо більше працювати, ми починаємо більше взаємодіяти, ми починаємо бути і тут, і сям, і за тим бугром також ви. Трійки, обережно. Вам здається, що цей котел, ваш аркан котла, що ви наповнені, у вас стільки інгредієнтів, ви все встигаєте. Не так просто, як вам здається. Ви можете вважати, що ви встигаєте на роботі, ви можете вважати, що ви встигаєте з друзями, але ви можете не помічати, що ви не встигаєте за власним здоров'ям. Це може бути і виснаження, це може бути як результат нестача сна. І, звичайно, коли нам не достає сна, що саме перше, що відбувається, це втрата уважності. І отут же, знову ж таки, можете не побачити перші признаки або перші моменти, які будуть казати, що треба зупинитися. Далі, на роботі. Карта рівноваги. Ну, з одного боку, ця карта непогана. Вона говорить, що, в принципі, ну, все в своєрідному дзені. Одначе, знаєте, в чому може бути знак мінус рівноваги? Коли ми намагаємося допомагати комусь, вважаючи, що це вірно.
Ми із свого досвіду переливаємо в інший. Умовно говорячи, з одного сосуда в інший. Але, розумієте, якщо ви робите це, то ви маєте для себе як акцентувати, що на те, що ви віддали, має прийти щось нове. Тобто, якщо ви одну енергію віддали, вам має прийти інша енергія. А коли ви віддаєте і за себе, і за ту людину, і тягнете дві роботи, знову питаю, що з вами буде? Да, два сосуда будуть повних. Тільки один буде тягнути лапи, тому що він уже устав. Вам здається, що ви якусь людину там вчите новим знанням, що ви її підштовхуєте до нових звершень. Це прикольно, це супер, але що з вами буде? Карта Максимус, вона говорить про те, що подивися, тобі насправді немає чим пригостити людей, а в даному випадку немає чим пригоститися собі. Якщо хтось вважає, що роздавати там свої знання, свої гроші, свої вміння – це прикольно, я вас розчарую. Не завжди. Якщо ви щось роздаєте, на це місце має прийти щось інше. Саме банальне – це принаймні хоча б якась, ну, вдячність, а не так, що ви там за когось щось робите, а вже далі це сприймають як нормально. Знову ж таки, це момент виходу ось сюди, в оцю вашу карту місяця, яка може тягнути за собою і бажання відпочити, і усталості, і знову ж таки, знаєте, можуть бути навіть такі моменти, коли наш організм нам умовно, ну, скажу некрасиво, вигадує хворобу, щоб нас зупинити. Ну, якщо хочете, скажу такими розумними словами, щось типу психосоматики. Або, як ви кажуть, трічки трошки збавили обертів. Далі, яка мені карта ще не подобається? П'ятірка пентаклей на грошах. Так от, трійки, якщо вам здається, що роздавати комусь гроші, давати їх безкоштовно чи ще щось, це прикольно, я вам скажу ні, це не прикольно. В усьому має бути адекватність. П'ятірка пентаклів – це про те, коли ми можемо лишати собі якусь там крихту, ну ось до зарплати там лишилось 2 дня. Але комусь же ж важніше. Можливо, комусь важніше. Я цього, скажімо, не можу знати достеменно, тому що у кожного своя ситуація. Але розумієте, якщо ви не будете залишати собі гроші так, щоб ви могли задовольнити хоча б свої першочергові необхідності, повірте, то не про підтримку людей, то про банальну шкоду собі. І з оцим дуже і дуже обережно.
Особливо, якщо вам захочеться раптом гроші вкинути в якийсь проект, який ще до кінця не пропрацьований, або, ну, чомусь мені говорять на лотереї. Я не знаю, чому на лотереї, кажуть, що не завжди так є, як вам здається. Ну і перевернутий соціум, верніше, перевернута дев'ятка жезлів на соціум і спілкування. Дивіться, забагато людей – це прикольно, великий досвід – це супер. До речі, можете зараз кудись їздити на конференції, на якісь збори, на якісь моменти навчання. Це прикольно, це класно. Але навіть взаємодію з людьми треба інколи дозувати. І от в цьому випадку це може бути так, коли забагато інформації. І наш, вибачте, вже котел, він переповнений, і далі ми вже не можемо її засваювати. Що в таких випадках відбувається? Та інформація, яка дійсно, можливо, була б вам цікава і потребувала б вашої уваги, вона просто не може, як то кажуть, вклинитись, бо ви вже через власну перенавантаженість просто не способні, верніше не так, просто не можете вже споживати інформацію. Тож тут я б сказала зробити трішечки вибірковість щодо спілкування з людьми і інформацію, яку вони несуть. Так, що це може дати трійкам на перспективу? <laughs> Ну, в принципі, знаєте, що я вам должна сказати? У мене таке відчуття, що вже потрошку до трієчок так само починається доходити, тому що перевернута п'ятірка мечів, коли ми розуміємо, що пірова перемога нам не потрібна. І король мечів каже, що ні, оцю десятку пентаклів, оцей момент цінності, адекватності, пріоритетності ви вже починаєте потрошку для себе проясняти. Ну і все ж таки, що стосується здоров'я, будь ласка, я б дуже вас попросила, за можливості приділяйте увагу цьому аспекту, і особливо, якщо, знову ж таки, ви можете собі це дозволити, більше відпочивайте. Тож на цьому я вам дякую за перегляди, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!